Раж – бельгійська вівчарка тервюрен. Їй шість місяців. Це у Каріни вже друга собака. Тож, маючи досвід дресирування, дівчина розпочала роботу з Раж з двомісячного віку. Хвостата вже демонструє відмінний результат і легко може по запаху віднайти закладку.
Ее, конечно, еще на поиски брать нельзя, потому что она, ну, она очень молодая, у нее еще не так развита мотивация, как у старших собак, которые могут поработать, ну, грубо говоря, сутки и без поощрения все равно продолжать искать, искать и находить.
Повноцінна підготовка собак для пошуку людей потребує двох років. «Антарєс» розпочав свою діяльність з дві тисячі восьмого року, а з дві тисячі тринадцятого керівниця загону Лариса Борисенко з колегою запровадили авторську програму навчання собак для пошуку тіл та рештків.
За цей період, за п'ятнадцять років, підготовлено більш ніж тридцять пошуково-рятувальних собак. Більшість з них класу Б міжнародного. Ми десять раз, разів приймали участь в чемпіонатах світу рятувальних собак, в екстремальному тесті М Р Т для пошуково-рятувальних собак в міжнародному тесті.
Але головний здобуток «Антаресу» – врятовані люди. У пошуково-рятувальному загоні зустрічаються різні породи собак – бельгійські вівчарки, лабрадори, добермани та навіть коргі. З рятувальними місіями «Антарєс» їздять по всій Україні. Для залучення загону до пошуку зниклих ДСНСники, військові та поліцейські звертаються із офіційним запитом до Павлоградської міськради.
До нас дуже багато звертаються е, співробітників поліції, силових структур. Е, Що я маю на увазі? Бувають випадки, коли навіть під час е, мирного часу, да, дітки губляться, губляться люди похилого віку. Бувають проблеми з орієнтуванням на місцевості або з пам'яттю, да, губляться люди.
Одна навчена собака на площі у сорок тисяч квадратних метрів при пошукових місіях замінює п'ятдесят людей. Проте зараз все більше працюють на місцях обстрілів. Найкращою у загоні «Антарєс» вважається Спаркі. Їй десять років, і вона залучається до найскладніших завдань. Спаркі вже мала б піти на пенсію. Проте рашисти не дають відпочинку ані людям, ані тваринам.
З нею починався цей шлях підготовки собак для пошуку тіл загиблих. Вона працювала на Донбасі, в Донецькій, Луганській областях тоді ще, а з моменту повномасштабного вторгнення це залучення ще більш ефективніше та більш тривалі експедиції пошукові.
Лариса розповідає, у жовтні вдома вдалося побути лише чотири дні. Весь час у роз'їздах на пошукових місіях. Відпочинку та відновлення потребують і хвостаті рятівники.
Собаки дуже страждають від того, що вони травмуються. Вони травмують лапи, вони травмуються на завалах, вони виснажені емоційно, виснажені фізично. Вони після пошукових місій вони Дуже так стрімко тіряють в масі тіла. Там два, три, чотири кілограма за декілька днів собаки збрасують.
Після двадцять четвертого лютого додалося нової проблеми – продукти розкладу ракетного палива. Собаки отримують інтоксикацію, опіки лап та слизових оболонок. Хвостаті потребують посиленого режиму харчування та вітамінів та якісного взуття. Для прикладу, гарна пара черевичків для собаки коштує шістдесят доларів. Усі кінологи «Антарєс» – волонтери. Утримують собак, лікують та екіпірують за власний рахунок та донати. Допомогти загону можна за реквізитами на екрані. Олена Файна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.